Вітаю усіх, хто налаштував свої приймачі на хвилю Українського радіо Вінниці. На часі програма «З перших уст», перед мікрофоном Олександр Блажко. На базі науково-виробничого підприємства «Фенікс ЛТД», що працює в Гавришівці, створено експериментальне обладнання для повного перолізу органічних відходів. Відповідне устаткування дозволяє отримати три складові інгредієнти органіки, насамперед це біонафту, органічне добриво біочар та пиролізний газ. В яких галузях промисловості практично може використовуватися відповідна установка та якої економії енергоресурсів варто очікувати при її використанні? Про це та інше сьогодні ми будемо говорити з керівником товариства Михайлом Прокопенком. Тож залишайтеся з нами. Вітаю вас, пане Михайле, у нашій студії.
Доброго дня, шановні радіослухачі і пане Олександре.
Фактично, ваше ноу-хау на сьогодні не має аналогів в Україні. Скажіть, а як насамперед виникла ідея створити от таку установку, що дозволяє в процесі переробки насамперед органічних відходів отримувати три різних компоненти?
Ну, життєва ситуація. Проїжджаючи одного разу в селі Ковалівка біля недобудованого басейну плавательного, подумав, наскільки була б корисна басейн корисний для людей, для дітей, в першу чергу. Ну, але ж розумів, що саме основна затратна часть в цьому – це теплова енергія, гаряча вода. І ось задався собі ціллю, як можна зробити максимально здешевлення теплової енергії, щоб ну, нагрівати воду. Аналогічно буде і для котелень, ну, такий же самий варіант, як і для плавательного басейну. Ну і в процесі багатьох перечитаних статей на тему пироліза, експериментальних таких робіт, аналізу того, що зроблено, і того, що ну, вичитав, так сказати. І дякуючи Богу, і дякуючи компаньйону Верхоляк Івану Федоровичу, нам удалося зробити експериментальну робочу таку, ну, бюджетного варіанта установочку, яка і дала можливість переубідитися Що теорія відповідає практиці. Дійсно, в процесі, так сказати, роботи ми одержали біочар, це біовугілля, біонафту і пиролізний газ. Також теплу воду, яку далі можна підігрівати вже, ну, до нужної кондиції.
Добре, далі про це ми будемо говорити, але фактично над створенням відповідної установки ви працювали протягом останніх 5 років, десь так, так?
Ну, якщо не враховувати 3 роки війни, де пауза, так сказати, получилася із-за війни, із-за, ну, помогав, чим міг дітям, воїнам і заодно, так сказати, трохи відійшов від роботи. Але зараз настає час, треба готувати, так сказати, цю технологію до дальшого впровадження, тому що ми бачимо, що це єдиний варіант одержати прибуткову теплову енергію для електроенергії і для теплової пари, для теплової енергії.
Пан Михайло, я зрозумів, пане Михайло, а все ж таки, говорячи про ваше устаткування, скажіть, яку насамперед сировину можна використовувати для роботи відповідного обладнання? Ми говоримо насамперед про біологічні відходи, так?
Да. Біомаса, люба органіка, все, що піддається термічній обробці, все можна використати для повного піролізу органіки. Тобто ми працювали із відходами від очистки соняшника, висівками, опілками, тріскою, соломою. Ну, ми бачимо, що результати хороші і це перспективно.
Але потрібно сказати, що тут мова не йде про спалювання сировини, а про часткове її спалювання, так?
Да, якщо порівнювати метод, ну, технологію повного піролізу із тим, що на сьогоднішній день, ну, вже багато років функціонує повне спалювання до попілу палива. А у нас якраз ну, період, коли обвуглюється біомаса, ми забираємо, так сказати, а газ використовуємо далі для того самого, для вже примінення нагріва води чи гарячого повітря, куди потрібна теплова енергія.
Добре, а от якщо говорити про все ж таки вихідні компоненти під час переробки органічних відходів, наприклад, органічне добриво, тобто біочар, яка, можлива, кількість сировини потрібна для того, аби отримати одну тонну ось такого добрива?
От дивіться, значить, з одної тони вологістю 10-12% влажності отримується в середньому 15% біочара, 20% біонафти і 800 1200 кубов газу. Це дуже серйозні показники і на великих об'ємах дуже економічно вигодно.
Тобто, фактично, при затратах лише на сировину ми отримуємо три компоненти, які можна реалізувати і отримати додатковий прибуток, так?
Да, абсолютно правильно. Діло в тім, що ну, так як ну, навести можна приклад. От 100 тонн купили тріски для того, щоб нагріти воду, там енне количество. За 100 тонн заплатили ну, там 200 тисяч. Вони на сьогоднішній день спалюються, цих 200 тисяч, і нічого не вертається, вертається вже з людей, так сказати, збирають за опалення гроші, тарифи, і таким образом, так сказати, компенсують затратну часть. А у нас якраз і це ноу-хау в тому, що ми, одержавши біочар, біонафту, яку можна по ринковій ціні продати, є спрос, так сказати, на ці компоненти. І ми таким образом не то, що виходимо в ноль, перекриваємо стоїмость цієї сировини, а ми виходимо в прибуток. А тим більше, якщо використати, наприклад, паровий котел, парову турбіну, одержати ще й електроенергію, а після парової турбіни гарячу воду подати на опалення жилих будинків, це вже виходить суперприбутково. І в такому випадку можна максимально знизити тариф, щоб пенсіонери і, ну, і молоді люди Ну, чисто символічно платили за опалення. Це була б допомога.
А от добре, а от якщо говорити насамперед про житлово-комунальний комплекс, ми якраз господарство, про яке ми вже почали розмову, от таке обладнання, наприклад, здатне забезпечити теплом один мікрорайон, наприклад, міста Вінниці.
Да, абсолютно любий мікрорайон з любими потужностями можна ну, підготовити і встановити даний варіант обладнання. І тим більше, що це не нарушить ну, ту розстановку, яка у них діє в котельні. Ну, який в них є котел, там подача і все остальне. Ми просто на вулиці, там под навесі, устанавливаем газофікатор, пиролізну піч, ну і загружаємо, естественно, і подаємо по трубі в котел. Ми в 24-му році все ж таки зуміли, ну, такий варіант зробили, дали газ, піролізний газ подали на відстані 68 метрів до котельні через газолер 60-кубовий. Абсолютно хорошо зарекомендувало це, так що впевнені в тому, ну, що ми робимо.
<clears throat> Добре, а крім житлово-комунального господарства, в яких галузях промисловості, на вашу думку, все ж таки доцільно використовувати відповідне устаткування і отримуючи при цьому певний економічний ефект?
Да, якраз настає, дасть Бог, після перемоги настає період відновлення України, і тут ну, і боротьба з інфляцією, і здешевлення будівельних матеріалів. І якраз ця технологія може, ну, дуже хорошо підійти для виготовлення цегли, стекла. В металургії вона також приміняється, угольок. Ну, також для зерносушилок. Ну, от візьміть ідеальний варіант – це молокозаводи, спиртзаводи, консервні заводи, тому що там якраз потрібно буде пар, ну, якби виробничий пар, який після парової турбіни легше вже довести до нужної кондиції виробничого пара на другому котлі і запустити виробництво. Тобто получиться і електроенергія, ну, якби в плюсі, крім біочара і біонафти, і пар для виробництва.
Зрозуміло, що ця технологія є нова не лише для Вінниччини, а й України в цілому. Скажіть, а от ви зверталися до представників місцевої влади щодо Доцільності та перспектив використання відповідного обладнання. Вони готові до співпраці? Яка була їхня реакція?
Знаєте, все нове дається дуже, дуже, дуже з великим сопротивленням. Но разом з тим я декілька разів звертався в міську раду до її представників, пробував їм, ну не пробував, а давав цю інформацію для того, надіявся, що ну, їх заінтересує. Але ні офіс енергоефективності, ні другі там представники міської ради поки не звертають. Да, інтересно, но кроме сонячних батарей їм нічого не інтересно. Ну, то легше, чим працювати з відходами, зачищати після діяльності людини то, що ми залишаємо після себе.
І потрібно, мабуть, сказати, що дане устаткування частково вирішує і екологічні проблеми, так?
Так в тому то й діло ж, це якраз і є боротьба з викидами то саме, вуглекислого газу. І саме важне, що ми переробляємо всі відходи, і з відходів ми одержуємо прибутки. Це ж ну, потрібно всім працювати максимально в цьому напрямку, тому що ну, це економіка, це майбутнє нашої держави, яку треба.
Я думаю, що дійсно, я думаю, що ми до цього дійдемо і не так довго будемо йти, але наступному і, можливо, в цьому році вже будуть певні результати. Я дякую вам, пане Михайло, за розмову, а слухачам нагадаю, що в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». В ній брав участь керівник науково-виробничого підприємства «Фенікс ЛТД» Михайло Прокопенко. Йшлося про практичне використання та економічну доцільність запровадження новітньої розробки товариства, пов'язане <clears throat> з повною переробкою і повним перелізом органічних відходів. Розмову вів журналіст Олександр Блажко. На все добре.